Хата цього Шевченка, Канів, Холодний Яр, Чигирин.
Чигиринщина, а, дуб Максима Залізняка, а, Шевченкове е, се- селище, да? А, так, Буцький каньйон.
Я знаю, що Холодний Яр, тому що я в ту сторону їжджу. Ну, Корсунь мені сподобався, коли я там був. А так більше ніде не був.
Чигиринщина, Козацький край, е, Буцький каньйон, Монастирищенські монастирі.
Я не знаю. Ну як, багато парк один, парк другий є у нас. Ну що, на Дніпро набережна непогана. Ну, музеї є. В Звенигородщині там буки є, ті, каньйони. Тоже это, Софіївський парк, що Чигиринщина теж, Богдана Хмельницького там могила і в Суботів. Ну, багато такого.
Ну, як Холодний Яр, наприклад, е, з- дуб Залізняка. О, так що ну, багато в- в таких місць є.